Бог і дає, і посилає справді пророків, святих, і навіть сам прийшов на землю в образі Ісуса Христа, щоб ми не були у темряві, щоб ми не були динозаврами, медузами.
Посылает пророков, святых, и даже сам пришел на землю в образе для того, чтобы мы, чтобы мы не были медузами. Он показывает, что мы род Божий, мы по образу Божьему,
А Він показує, що ми рід Божий. Ми за образом і подобою Божою, щоб ми знали істину, щоб знали історію, як що сталося, тому що вся, насправді, наука про це говорить.
чтобы мы знали историю, как что произошло, потому что вся на самом деле наука об этом говорит. Это просто последние э,
Це просто за останнє століття з'явилося вже в науці багато аферистів, які підробляють, спотворюють факти.
в науке аферисты, которые
Але якщо брати вчених, котрі жили раніше, вони були віруючими.
но если брать верующие, и это было для этого
І це було благословенням для цього світу, і цивілізація могла розвиватися та досягати своїх результатів.
развиваться и достигать своих результатов. А сегодня,
А сьогодні,
Аферисти.
сегодня
сьогодні люди вірять в ілюзію.
в иллюзию. Есть истина, иллюзия.
Є істина і є ілюзія. Тому багато хто сьогодні занурився в ілюзію.
Поэтому многие сегодня погрузились в иллюзию. Но мы понять, что первый иллюзионист — это был сатана, лжец, который начал
Але ми повинні зрозуміти, що перший ілюзіоніст – це був сатана, брехун, який почав розповсюджувати брехню в Божому царстві на небі.
Царство это был сатана, иллюзии распространять.
Це був сатана, ілюзії поширювати – це був сатана.
Сатана, он начал свою выше Божьего мнения.
Він почав свою думку ставити вище за Божу думку.
Это был сатана, он был гордый, и и приходит сатана, Бог говорит, гордые люди не могут в рай попасть.
Це був сатана. Він був гордий, і від гордості приходить безумство. Це був сатана. Запишався, тож Бог каже, що горді люди не можуть до раю потрапити.
Вот эти все-все-все пункты, мы будем перечислять, сатана, сатана в переводе противник Богу.
Чому? Тому що ці всі, всі, всі пункти, якщо ми перераховуватимемо, хто такий сатана, сатана – це в перекладі противник Богу.
Противимся Богу, мы сатанист, дьявол.
Тому якщо ми чинимо опір Богові, ми тоді сатаністи.
Кто клеветник, кто такой лжец.
Хто такий диявол? Це наклепник. Хто такий лукавий?
Поэтому если мы верим, распространяем
Це брехун. Тому, якщо ми віримо, поширюємо брехню, ми лукаві.
если мы клевещем на Слово Божие, святых Божьих, распространяем всякое.
Якщо ми наклепуємо на Бога, на Слово Боже, на святих Божих, і взагалі наклеп розповсюджуємо всякий, брешемо теж, хто ми тоді?
Вешаем тоже Черт, то есть дьявол, дьявол, если противимся Божию, Богу, сатанисты.
Чорти просто. Тобто диявол, ми діти диявола. Якщо чинимо опір Слову Божому, Ісусу, Богу, ми тоді сатаністи.
Все построено и поставлено в этом мире. Это наука говорит, если вы не верите чему-то, но все построено на законах.
Ось і все. І все побудоване і поставлене в цьому світі, тобто це наука каже, там, якщо ви не вірите чомусь, а вірите науці, воно все побудоване на законах.
Поэтому есть причины, есть
Тому причина та наслідок – це теж закон. Є причина і є результат, який буде.
Поэтому здесь это есть законы, есть дает рай, закон
Тому так само це науково, є закони. Бог дає рай і є закони, що має відбуватися у цьому раю.
происходит, поэтому
Не відбувається, тож і сталося лихо. Тобто люди хочуть вірити і бути сатаністами, але отримувати благословення, я завжди говорю, від Бога. Мати рай і жити в раю, потрапити до Царства Божого. Тобто такого не буває. Сатана, про це теж у Біблії написано, звідки він узявся, що з ним буде, і з Антихристом, і з сатаною. Його місце в геєні вогненній. У геєні вогненній буде і смерть, і пекло, і Антихрист, і сатана, і всі, хто не записані у книзі життя, будуть кинуті у вогняне озеро. А ті, що прийняли божественну природу і йдуть за Богом, вони будуть на небесах, вони будуть у раю.
На небесах, они будут в раю.
Що робити нам, які живуть сьогодні під час хаосу, в який занурюється світ? Виконувати волю Божу, незважаючи на всі війни та катаклізми. Напишіть нам, ми допоможемо вам дізнатися і виконати своє покликання та призначення, тому що ми покликані залишити наступному поколінню істину та світло Христа.